Вітаю вас, малята! Мене звати Наталочка Читалочка. Так мене називають, тому що я хоч і маленька, а вже вмію читати. А ви, друзі, хочете навчитись читати? Тоді граємо разом зі мною і вивчаємо абетку. Запрошую вас до чарівної країни. Ой, друзі, подивіться, яка чудова ця країна. В ній живуть чарівні букви-монстрики. Щоб вони завжди були веселими і добрими, треба їх почастувати смаколиками. Друзі, допоможіть мені, будь ласка, підібрати частування для кожного монстрика. Пригадайте, як звучать ці букви.